Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, то хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Його по праву можна вважати хрещеним батьком української естради. Головний вусань країни вже понад тридцять років на сцені і досі тримає хвилю.
Я Павло Зібров, ви мене знаєте.
На його піснях виросло не одне покоління, а сьогоднішня малеча тільки й підспівує народному артисту.
Коли на, на, на самокаті під'їжджає до мене такий малюк і каже: "Вуса бренд!" І бабушка каже: "Сфотографуйтеся з ним, тому що він під вуса бренд робить зарядку".
Та певне, у свої дитячі роки він і гадки не мав, що здобуде таку славу і народну любов. Ба більше, Павло і не думав про сцену.
Я мріяв бути льотчиком завжди.
Втім, музика завжди була у житті співака. Так у рідному селі на Вінничині Павло та його брат Володимир грою на інструментах розважали односельчан на свята. Далі він продовжив грати у військовому оркестрі.
Соколи сини, тільки десь у просторі, що горить в боях.
Поки Павло служив у армії, у нього навіть народився син Сергій. Так-так, до зустрічі з легендарною Мариною Павло Миколайович був одружений.
Ну, це було, да, коли мені було двадцять, там, що то, чотири чи двадцять п'ять років по молодості розвівся. Ну, таке буває.
А розлучився, бо йому розтоптали серце. Павло спіймав дружину з іншим, її студентом. Вісім наступних місяців розрадою для нього були щоденні посиденьки з друзями за чаркою. Виявляється, в душі Зібров герой-коханець, якого варто пожаліти. Перша дружина вдарила туди, куди й раніше били інші дівчата Павла.
Біг з квітами, все до моєї улюбленої дівчинки. Як я думав, що вона тільки мене любить. Не добігаючи метрів двадцять, і за рогу я бачу, що вона обнімається, цілується в губи там з моїм другом.
Привести його до тями після зради молодої дружини змогла завідувачка магазину, де Зібров і купував ті злощасні вісім місяців спиртне. Зізнався якось артист на ютуб-каналі Дороті.
Вона все дивилася на мене і каже: "Павлуша, що ж ти такий стройний, молодой, красивий, що ти робиш з собою?" Пару у нас таких було розмов, і я зав'язав.
Тож, відставивши чарку, на початку дев'яностих Зібров пішов по короткотривалих романах. Нічого серйозного, аби знов не було боляче.
Мене люблять дівчата, жінки, я їх обожнюю.
Тож, коли після армії Павло твердо вирішив стати артистом, з першими виступами в Д К з'явились перші прихильниці. А коли молодого красеня показали по Т Б, вони вже стовбичили під вікнами. Тільки-но уявіть, обпечений зрадою, він вісім років перебирав харчами. Буквально. Бо обирав красунь-фанаток за тим, які домашні наїдки ті несли вусатому співаку.
А в Павла я закохалась, коли він співав.
На банкеті після виступу Зібров дав свій номер одній показній дівчині і вже за два дні грав романси у її двокімнатній квартирі у центрі Києва, де й залишився на роки.
І він співав. Я собі сиділа і дивилась на нього, а він так, знаєте, очима стріляв. Ну і на мене теж стріляв очима.
Так, це історія кохання з тією самою Мариночкою, жінкою всього життя Павла Зіброва.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих десять літ.
Та весілля у них було не настільки романтичне, як у піснях.
Ми пішли, розписались за п'ять хвилин в РАЦСі і все. Не було ніякої романтики.
Вона з'явиться через багато років завдяки спільній доньці Діані. Інше їхнє спільне дітище – приватний театр пісні.
Театр пісні, от ми сидимо в театр пісні, да? З балетним залом, дві студії, баня навіть є, звук, світ.
Усе було як по маслу. Родина, гроші, слава. Сивочолий Павло був скрізь. Та одного дня дві тисячі шостого на екранах з'явився інший Зібров.
Два метри зросту, чим не Джонні Депп, та в мене вуса, а вуса бренд!
Після інциденту на зйомці Павло довго не міг змиритись з новими вусами. Та завдяки Марині, яка тільки підтримала таке оновлення, Павло Миколайович уже сімнадцять років не змінює свого іміджу.
Ну, уявіть, тут сидить лисий і сивий. І безвусий Павло Зібров. Ну, чмо якесь буде.
Свої вуса Зібров дуже береже і любить. Раз на двадцять днів підфарбовує, робить спеціальні масочки і ніколи не збриває, хоча двічі пробував.
В армії нас всіх брили, ясно, що збрили на лисо і вуса, і голову. І в тридцять п'ять років там полякати свою, здивувати дружину. Після того сказав: ні, експерименти не потрібні.
Застрахувавши вуса на мільйон гривень, Павло Миколайович взявся за інші експерименти. Наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого органічно влився у молодий двіж і втер носа усім, хто списав його з рахунків.
Польська залізниця. Лова, лова, візьміть керівником Павла Зіброва.
А пізніше здивував усіх появою на гумористичному шоу «Ліга сміху».
Опа! Коли станеш народним, пожмякаєш.
Народного артиста можна знайти навіть у сяючому шоломі за діджейським пультом.
Я ж дискотеки крутив там років три-чотири останні, і притом досить непогано. Молоді було, і середній люд, і старший люд приходив на ці дискотеки.
Молодь із ним не тільки танцює, а й співає, чого вартий лише хіт із хайпожеркою Анною Трінчер.
А я кохаю до істерики, і ми з тобою немов на терики.
Співпраця з молодими артистами допомагає мастодонту української музики залишатись на хвилі популярності.
Я багато чого передаю, але я деякі речі в них черпаю, і мені цікаво, якісь нові ритми, течії.
Тут його штурман – двадцятишестирічна донька Діана. Це вона стежить за тим, аби татко у свої шістдесят п'ять залишався у тренді. До речі, саме Діана дві тисячі дев'ятнадцятого організувала батькам друге весілля.
Ми зробили двадцять п'ять років, по-справжньому вона білу сукню купила шикарну, ручна робота. І ми зробили справжнє весілля. Вона нареченою себе відчувала, уявляєш? О, шістдесят років <laughs> відчувала себе, а я женихом.
І сьогодні цей жених буквально завдячує своїй нареченій життям.
Мені наснилася аварія, що я бачу, що машини дві, і машина котиться, і там Павло.
Чоловік не міг скасувати поїздку, але за порадою Марини вони з водієм пристебнулись. Дорогою реально сталося страшне зіткнення з іншим авто. Артист залишився живим саме завдяки паску безпеки. Проте після цього його життя ще раз опинилось під ударом у пандемію. Тоді Зібров два тижні провів на штучному кисні. Зараз Зібрових можна знайти у Ходосівці на Київщині. Там народний артист перетворюється на сільського господаря.
У мене великий садочок, ото все підрізаю, і в мене городик невеличкий, огірочки, помідорчики, оце все все є.
Тож чоловік обожнює готувати і пригощати друзів своїми стравами.
Сам роблю вареники, Діана мені допомагає, ми можемо так наліпити штук сто, потім сісти дружненько, за один вечір це все вмолотить.
А потім скидає зайві кіло на біговій доріжці або ж за прогулянкою з Горпиною, його собакою. А після того б'юті процедури.
Огірочком протираємося, холодною водою вмиваємося, спосіб життя правильний веду, випиваю, но не перепиваю.
Є у Павла Миколайовича і рецепт, як підтримувати злагоду в родині, якщо назріває буря.
Треба йти в магазин, коштовності і що-небудь таке придбати нормальне, да, то, що вона любить.
А чим можна спокутувати провину перед ним самим? Його багаторічною любов'ю, елітними напоями. Ба більше, за коштовну пляшку співак навіть концерт організує.
У мене концерт може бути фляжка хорошого коньяка. Вот, це для близьких.
Втім, є фанати, які дивують своїми подарунками. Одного разу подарували коня, а іншого.
Подарували сто презервативів, я не знаю, можливо, це намьок. Ну, думаю, це вони думають, що я гігант такий мислі, гігант мислі, сто.
А от на що натякав той, хто поцупив у Павла Зіброва штани перед концертом, залишається тільки здогадуватись.
Верніть мені, мені нема в чому працювати, це ж концертні штани, я вас дуже прошу.
шістдесятип'ятирічний Павло Зібров – справжній феномен українського шоу-бізу. Ставши зіркою ще у дев'яностих, співак залишається бажаним і сьогодні. Він не боїться експериментувати і завдяки своїй відкритості і сміливості ще довго буде у тренді.
Я показую тридцять п'ять років. Хто такий Павло Зібров? От показую, дивую і буду дивувати.